В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. У останньому звіті ООН вказано, що 6 мільйонів 218 тисяч українців змушені були переселитися за кордони України. З цієї кількості більше 5 мільйонів 800 тисяч осіб отримали статус біженця в державах Європейського Союзу. Ще майже 400 тисяч осіб проживають в інших частинах світу. Найбільше українських біженців проживає в Польщі, Чехії і Болгарії. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Позняк, завідувач сектора Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи НАН України. Вітаю вас, Олексію, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго дня.
Як ви оцінюєте прогноз від ООН і як змінюватиметься число українських біженців, на вашу думку?
Ну, на жаль, я маю сказати, що в сюжеті, про який ви розповідали тільки що, ваші колеги допустилися кількох помилок. По-перше, не можна говорити, що стільки-то людей отримали статус біженця. Статус біженця в Європі отримують дуже невелика кількість наших мігрантів. В основному вони отримують тимчасовий захист. Відповідно, щодо всього цього контингенту, ну, варто вживати термін або втікачі від війни, або це як керівництво нашого інституту веде перевагу такому терміну. Мені особисто більше подобаються вимушені зовнішні мігранти. А біженці – це частина з них, це ті, хто дійсно подає на статус і його отримає. І по-друге, в переліку країн, де найбільше наших громадян, чомусь випала Німеччина, яка якраз зараз посідає першу позицію. Польща довгий час утримувала лідерство, але зараз вона перебуває на другій позиції.
На вашу думку, Олексій, хто з українців повернеться і не повернеться до України? Які фактори на це впливатимуть?
Спочатку щодо факторів. Загалом дослідження, низка опитувань, в тому числі і те, яке ми проводили, і те, яке проводили наші колеги, показують, що більшою мірою на рішення про повернення впливатиме ситуація в Україні, ніж ситуація в країнах-реципієнтах. Тобто, в першу чергу, це чинники безпеки, щоб не було ракетних обстрілів, завершення війни з хорошим результатом, позитивним для України результатом. Також чинники якості життя – це і наявність гідної зайнятості, і наявність житла.
достатній дохід. А щодо чинників, які стримують перебування в країнах-реципієнтах, це такі чинники, як, можливо, скажімо, втрата доходу, втрата житла, втрата правового статусу, вони впливатимуть набагато менше на рішення про повернення. Хто саме повернеться, тут дуже важко говорити. Справа в тім, що я скептично ставлюся до результатів опитувань щодо намірів про повернення. Люди все-таки виходять з тої ситуації, яка є зараз. Ну, є такі частина наших мігрантів, які отримують соціальну допомогу, їм десь там на рівні підсвідомості здається, що це буде тривати багато років і так далі. Хоча ми зараз вже спостерігаємо тенденції до того, що деякі країни обмежують допомогу, і навіть деякі країни навіть пропонують виплати за те, щоб люди поверталися. Хто точно не повернеться, це ті наші молоді жінки, які знайдуть за кордоном собі пару. Оце можна говорити напевне. Щодо всіх інших контингентів, залежить від дуже багатьох чинників. Ну, можливо, також мова йде про тих, скажімо, наших мігрантів, в першу чергу мігрантів, хто знайде роботу, чи знайшов, чи знайде роботу за спеціальністю, відповідно їхній кваліфікації, але таких небагато. Ті, хто зараз, скажімо, працює на роботі, яка не відповідає їхнім спеціальностям, вони можуть цим задовольнятися на, скажімо так, на тимчасовій основі, тобто перебути. Але коли стане питання про довгострокову ситуацію, то на їх рішення може це вплинути. Вони можуть прийти до того, що краще повернутися і в Україну, і до свого соціального статусу, який у них був раніше, ніж перебувати в країні реципієнтів на такому, на непрестижній, скажімо, роботі.
Олексію, якої державної політики ви хочете бачити в поверненні українців додому? Що має робити держава?
Ну, зараз вживати якихось заходів до повернення наївно. На даному етапі треба якомога тісніше підтримувати зв'язки з нашими мігрантами, які виїхали. Це держава має підтримувати зв'язки з громадськими організаціями, надавати психологічну, дипломатичну підтримку. Вже є позитивні моменти стосовно того, що можливості відновлення дипломів за допомогою державних структур. Тобто, чим більше держава буде проявляти зараз таке позитивне відношення до вимушених зовнішніх мігрантів і показувати їм, що вони потрібні Україні, тим більша вірогідність, що частина з них повернеться.
Ну, а в подальшому, звичайно, коли ситуація нормалізується, тоді треба буде дійсно залучати вже можливо, навіть якщо повернення йде не з тих країн, які його стимулюють в плані оплати проїзду і так далі, то тут, можливо, може йти мова про допомогу в оплаті проїзду до України, але преференції вже внутрі країни бути не повинно. Все-таки у нас є контингенти населення, які залишилися в Україні, які пережили весь цей період, і надавати переваги, надавати пільги одним контингентам за рахунок інших, це буде неправильно. Треба підтримувати все населення, весь народ і забезпечувати по можливості їм кращі можливості для існування.
І ще питання, які програми в яких країнах працюють для українців, бо ми знаємо, що Польща вже хоче дати постійний захист, так, от Німеччина також активно долучає українських школярів до школи, те саме робить і Румунія. То які програми і де найактивніше підтримують українців?
Ну, так важко сказати стосовно активності підтримки. Дійсно, в останні місяці покращилась ситуація для наших мігрантів саме в Німеччині. Да, вони думають про те, щоб залучати на ринок праці наших вимушених мігрантів. Але тут є одна перепона, тому що німецьку мову знає не так багато українців, а для вивчення вона набагато складніша, ніж, скажімо, польська або чеська. Я вже говорив, що деякі країни, зокрема Швейцарія, Норвегія, приймають програми навпаки про те, щоб стимулювати повернення мігрантів на батьківщину. Ну і зараз надходять повідомлення з різних країн про те, що будуть обмеження стосовно надання житла. І тобто країни намагаються стимулювати наших мігрантів виходити на ринок праці, в тому числі і не ті роботи, які відповідають кваліфікації цих мігрантів, тобто на ті роботи не дуже престижні, які місцеве населення не користується попитом.
Через виїзд українців за кордон, з якими демографічними проблемами стикнулася Україна уже і найближчим часом ще стикнеться?
Так, це дуже катастрофічна ситуація, виїзд великої кількості молодих жінок і дітей. Діти – це наше майбутнє. Це дійсно серйозний удар по Україні і дуже багато залежить від того, яку частину цих мігрантів ми можемо повернути. Ну, треба бути свідомими, що всі не повернуться, це однозначно. І є така загальна міграційна закономірність, що чим довше триває міграція, тим менша частка мігрантів буде повертатися.
Тобто, на жаль, чим довше триває війна, тим більша кількість, більша частка наших громадян залишиться за кордоном. Ну, але частину мігрантів реально повернути і будемо сподіватися, що це буде ресурс для країни в період післявоєнного відновлення. Зараз, в принципі, на ринку праці немає такої катастрофічної нестачі робочої сили, тому що не настільки добра ситуація в економіці. Але ми сподіваємося, що по завершенні війни нам обіцяні інвестиції, і сподіваємося, що це станеться, і тоді дійсно буде більший попит на робочу силу. І мігранти, які повернуться, це найкраще джерело його задоволення.
Олексію, дуже дякую за ввімкнення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Позняк був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.